Всім привіт! Мене звати Емілія, і якщо ви дивилися мій попередній влог на Ютубі, то ви знаєте, що ми з моїми подружками їдемо на море, і в цьому випуску, так би мовити, я розкажу вам про нашу тридцятичотиригодинну дорогу до хорватського острову Брач і про помилки, яких краще не допускатися. Ми вирішили їхати на море десь за десять днів до самої подорожі. Моя подружка Владулька, вона знайшла квитки дешеві з Будапешту до хорватського міста Задар. І ми спочатку взагалі вирішили не їхати, тому що в Задарі нема де купатися, і там таке більш портове місто. Але потім перевірили ще раз квитки і подивилися, що від Задару можна поїхати в інші міста або на острів, так як зробили ми, де більш курортне містечко є. Першою справою ми купили квитки на літак з Будапешту до хорватського міста Задар, і коштували вони приблизно три тисячі гривень з рюкзаком. Вже потім ми зрозуміли, що квитків на потяг з Києва до Будапешту немає, тому що вони з'являються на сайті Укрзалізниці за двадцять днів до самої подорожі, а ми купували квитки десь днів за десять, тому ми вирішили їхати на автобусі. І це був мій перший досвід подорожі за кордон на автобусі. Спойлер, він був не дуже вдалий, але всі деталі я розкажу в цьому відео. Квитки на автобус ми купили на сайті Фліксбасу і коштував він дві тисячі триста гривень. Ми виїжджали з автовокзалу в Києві до аеропорту в Будапешті. А вже потім план був такий, що ми добираємося всім, чим тільки можна. І автобусом, і літаком, і ще одним автобусом, і паромом, і таксі. Коротше, no sleep, bus, club, another club, plane. Коротше, ви поняли. Тож не перемикайтеся, підписуйтеся, і зараз я вам все покажу. На цьому відео ми вже під'їхали до кордону України з Угорщиною, це десь приблизно дванадцята година ночі, і повз нас просто пробігає наш водій автобуса і щось каже, що у кого літак зранку, ви не встигаєте, шукайте собі трансфер. І все. Просто пробігає повз нас, але було зрозуміло, що ці водії трошечки неадекватні ще з самого початку, тому що вони з самого початку почали качати права, що в автобусі не можна ні їсти, ні користуватися туалетом, взагалі, коротше, нічого не можна було, турма, все. Далі ми вже намагалися взяти ситуацію в свої руки, підходили до іншого водія, намагалися з ним нормально розмовляти і спитати у нього, що взагалі за ситуація, чи точно нам треба шукати трансфер, тому що зараз ніч, І як знайти той трансфер на кордоні вночі, ну, я просто не мала уявлення. Нам сказали, що на кордоні дуже багато автобусів, і процес перетину кордону може зайняти десь до восьми годин, а у нас літак на одинадцяту двадцять, і ще від кордону до самого аеропорта в Будапешті теж їхати приблизно три години. Тут ще відбувся дуже класний діалог з водієм, до якого ми підійшли і спитали взагалі, що нам робити, як краще поступити, взагалі, де шукати той трансфер, що відбувається. І він нам каже: дівчата, чи доїдемо ми чи ні вчасно, знає тільки Бог, а я не Бог. Склейка. Ми вирішуємо далі їхати цим автобусом, тому що варіантів просто немає, і ми вирішили ризикнути. Якщо раптом ми не встигатимемо, ми подивилися, що є квитки з Будапешту до Спліта, до якого ми потім мали добиратися з Задару на автобусі. І, коротше, якщо ми не встигнемо, то ми просто далі будемо їхати на автобусі і купимо ті квитки вже коли будемо на території Угорщини. Можете уявити собі цю ситуацію, як ми стоїмо втрьох на кордоні з Угорщиною, взагалі не знаємо, чи ми дістанемося того моря чи ні, і чи прогорить наша бронь апартаментів, чи прогорять наші квитки на літак, квитки на автобус і все оце по цепочці далі. Чуть-чуть так стресанули, да? Але о шостій ранку ми виїхали від кордону до Будапешту, і по нашим розрахункам приблизним ми мали вже встигнути. Загалом весь процес перетину кордону зайняв у нас приблизно сім годин, і це був дуже стресовий і не дуже позитивний досвід, особливо з такими водіями, які попалися нам. Тому, якщо є можливість купувати квитки на потяг, то я вам це дуже-дуже рекомендую, бо попередні всі рази, коли я їхала за кордон, я їхала на потязі і ніколи в мене не було такого досвіду, як тут. Але доїхали, встигли на літак і на тому дякуємо. Тут ми прилетіли в Задар, і нам треба було дістатися з аеропорту до автобусної станції. Ми знайшли автобус, який курсує з аеропорту в центр міста, і поїхали на ньому до автостанції за п'ять євро. А потім з цієї автостанції ще один автобус до міста Спліт, квитки на який ми купували на додатку на сайті Omio, і коштували вони дев'ятсот тридцять гривень. Тут нам вже було настільки спекотно і погано після всього цього шляху, що просто плавилися мізки. До Спліта дісталися, але ми їдемо відпочивати на острів Брач, і взагалі ми зняли апартаменти в місті Бол, до якого курсує паром з Спліта, але він курсує два рази на день, і ми на нього не встигли, тому що ми приїхали досить пізно. Тому було прийнято стратегічне рішення їхати в інше місце на цьому ж острові, яке називається Супетар, на паромі, і потім вже якось діставатися до того міста на таксі або на автобусі, тому вже мали вирішити на місці. Дорога нас зайняла десь приблизно сорок п'ять хвилин, І квиток на паром коштував триста шістнадцять гривень. І це, якщо чесно, була найприємніша, наймальовничіша і найдешевша частина нашої дороги. Вже коли ми припливли до міста Супетар, нам залишалося лише знайти таксі і дістатися до міста Бол, тому що це вже було ввечері, десь приблизно сьома година, і автобуси ходили дуже рідко. Ми вирішили з дівчатами зашерити таксі і поїхати туди на таксі. Тут буде лайфхак для вас: торгуйтесь і не погоджуйтесь на перше ліпше таксі, яке вам пропонують біля порту. Бо нам спочатку запропонували таксі за дев'яносто євро, потім ми пройшлися трошки далі і знайшли людинку, яка нас погодилася відвести за шістдесят, і в результаті вже інший таксист, який нам пропонував спочатку за дев'яносто, біг за нами і пропонував нас довести за п'ятдесят. Коротше кажучи, з горем пополам ми дісталися до наших апартаментів в місті Бол, і зараз я вам покажу коротенький рум-тур. Тут у нас така велика загальна кімната з диваном, столом і кухнею. Кухня, до речі, була обладнана всім необхідним для того, щоб на ній готувати. І ще є ось таке ліжко-диван окреме. І з цієї кімнати є вихід на терасу-балкон, яка дуже-дуже гарна, і з неї відкривається дуже гарний вид на море. Ну, подивіться на цю красу. Дуже гарні апартаменти нам попалися на букінгу, і якщо комусь треба посилання, я скину в коментарях, тож пишіть. І ще одна кімната з двоспальним ліжком і ще одним балкончиком, який вже виходить на іншу сторону острова і на гірську місцевість з ось таким видом. Далі ми вже пішли в омріяний душ, трошечки прогулялися по місту, повечеряли і відпочивали. Коротко кажучи про цей досвід, автобусом за кордон я більше їздити не планую, тільки в крайніх випадках, коли ось так от прям терміново купуються квитки, але зазвичай я свої подорожі планую дуже заздалегідь. Просто це була така спонтанна поїздка, спонтанне рішення. Я про нього не жалкую, але досвід був не дуже приємний, особливо з цим автобусом з України до Угорщини. Це просто був жах, особливо з такими водіями. А наскільки ці тридцять чотири години в дорозі вартували того, ви побачите вже в наступному моєму влозі з відпочинку. Тому підписуйтеся, не губіться, ставте дзвіночок, ставте лайк, пишіть коментарі і побачимося з вами в наступному відео. Па-па!